Українські дівчата давали гарбуз парубкам, якщо не хотіли йти за них заміж. А ці гарбузи тут саме для цього?
Та ні, не для цього. Ці маски називаються Jack-o'-lantern, блукаючий вогник або вогник Джека.
Традиція Jack-o'-lantern бере початок з ірландської народної казки. Згідно з нею, фермер Джек був п'яницею та шахраєм. Він двічі обдурив диявола. Коли Джек помер, то його душу не пустили ні до раю, ні до пекла. Диявол дав йому вуглинку, щоб освітлювати шлях у темряві. Джек помістив вуглинку у виямку, яку зробив у гарбузі, щоб підтримувати вогонь якомога довше.
People decorate the yard with pumpkins to evil, evil spirits from their homes.
Yo, what's up, girl?
Tell me, can you feel it? Oh baby, free your mind. 내 모든 걸 다 주고 싶은 내게만. Together we can take it. Tonight will be mine. 자, 이젠 준비됐어. Okay. Tell me, tell me now. 달콤하게 말해줘 내게만. 늦기 전에 I want you tell me now. 느낌이 좋아. Tell me what you like. Tell me, tell me now. 날 원한다고 말해줘. You're the one I'm looking for. Now I know I need you more and more. Tell me, tell me now.
다시 한번 말해줘 내게만. 늦기 전에 I want you tell me now.